Доброго вечора. Мене звати Євген Олександрович, я виконавчий менеджер призової комісії компанії «ІМІДЖ КЛУБ». Скажіть, будь ласка, як можу до вас звертатись?
Здрасте, я Петро Юхимович, Свириденко моя фамілія.
Петро Юхимович, дуже приємно. Прийдіть, будь ласка, кілька хвилин на розмову, оскільки тема нашого спілкування напряму стосується великої грошової суми, яку ви можете отримати. Ваш номер телефону.
А як це я її виграв? Це що, я в якійсь лотереї участвував, чи то, чи то сусід мені п- подарував?
Будь ласка, хвилинку вашої уваги, оскільки моя наша тема спілкування напряму стосується великої грошової суми, яку ви можете отримати.
Ну, звісно, це чотириста тисяч, то ж великі гроші.
Ваш номер телефону. Та саме ваш номер телефону було випадковим чином обрано комп'ютерною програмою для участі в акції від компанії «ІМІДЖ КЛУБ». Приз акції становить триста вісімдесят тисяч гривень. Тому щоб я міг...
А, то вже триста, бо мені сказали чотириста, вже триста вісімдесят.
Ні, будь ласка, мабуть, я зрозумів, що ви отримуєте багато дзвінків з різними пропозиціями. Від компанії «ІМІДЖ КЛУБ» головний приз акції становить триста вісімдесят тисяч гривень. Тому щоб я міг вас ознайомити з деталями акції, вам необхідно буде пройти коротку процедуру реєстрації. Вона займе дві-три хвилини вашого часу.
А що треба, щоб пройти її?
Дані, які потрібно буде вказати при реєстрації в акції, де ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, а також місце проживання. Ця інформація є також важливою для отримання призу.
Ну, то я Петро Юхимович Свириденко, живу в Шаргороді Бердичівського району.
Та, будь ласка, будь ласка, хвилинку вашої уваги, давайте приступимо до справи.
А що, я, а, а, а як тебе звати, синку?
Також повторіть, мене звати Євген Олександрович, я виконавчий менеджер призової комісії.
А, Женя, Женя. А, а справи це що, кримінальна справа чи що?
Ні, будь ласка, компанія «ІМІДЖ КЛУБ» працює за чинним законодавством України. Всі акції проходять під суворим нотаріальним контролем.
Ага, ну хорошо, давай, а що тобі розказати?
Та повторіть, будь ласка, ваше прізвище.
Петро Юхимович Свириденко.
Середенко.
Да, Свириденко.
Так? Середенко Петро Юхимович.
Юхимович.
Так, дякую. Також вкажіть, будь ласка, вашу повну дату народження, день, місяць та рік.
двадцять дев'ятого лютого п'ятдесят шостого року.
Та двадцять дев'ятого нуль другого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Та, дякую. Також скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте поштовий індекс вашого місця проживання?
Ні, я не пам'ятаю.
Добре, назвіть тоді, будь ласка, область та назву міста або населеного пункту, я підтягну, що стосовно до індексу.
Житомирська область, Бердичівський район, місто, місто Шаргород.
Житомирська область, Бердичівський район, Село, повторіть, будь ласка, назву населеного пункту.
Ні, місто, то місто Шаргород.
А, місто, місто. Місто Шаргород. Город. Зараз одну хвилинку, я підтягую, що стосовно до індексу. Так, Шаргород, бачу. Саме це поштовий індекс іде двадцять три п'ятсот. Так, давай пере, пере, перевіряю двадцять три п'ятсот.
Може бути, я не знаю.
Так, Шаргород, все вірно. Також скажіть, будь ласка, назву вулиці та номер будинку.
Е, ну, вулиця, то вона була е, е, Леніна, а зараз е, Махно.
Так, вулиця Леніна. Та вулиця Леніна зараз на вас, я бачу, вона називається Героїв Майдану.
Ну, не знаю, у мене Махно пише на будинку.
Зараз я перепровірю.
Може,
Ні, будь ласка, саме за, мі...
може Майдана, ну я не знаю, бо я, мені почта приходить, там бабі приходить газета, мені то там квитанції різні приходять, може Майдана.
за... за містом вулиці Махно. Так, Героїв Майдану. Саме вона називалась Леніна, так?
Ну, да, да, колись вона ще при Радянському Союзі, то то було Леніна.
Так, добре, фікс. Також повторіть, будь ласка, номер будинку.
двадцять два.
двадцять два. Це у вас іде приватний будинок чи багатоповерхівка?
Да, да.
Приватний будинок, фіксую. Також, скажіть, будь ласка, Петро Юхимович, я можу вказати номер телефону, за котрим ми до вас телефонуємо, як ваш особистий?
Ну, то це ж мій телефон. Ну, на, да, я так не помню, бо я ж його, у мене на листочку написано.
Фіксую. Так, зафіксовано. Також вітаю вас з успішною реєстрацією в акції від компанії ІМІДЖ КЛУБ. Зараз іде найприємніше запитання. Скажіть, будь ласка, як саме ви б хотіли б отримати винагороду в триста вісімдесят тисяч гривень?
Грішми як?
Так, розумію, приз акції становить триста вісімдесят тисяч гривень, але від компанії є два способи доставки головного призу. Перший – це кур'єрською доставкою, це спеціальна кур'єрська служба від компанії ІМІДЖ КЛУБ.
Хай привозить мені кур'єр, ми, я йому там, я йому обідати дам, ми по чарочки вип'ємо.
Кур'єрською доставкою, фіксую вашу відповідь. Так, зафіксовано. Також дуже вам дякуємо за швидкі відповіді при реєстрації.
Ну, що ж я, це ж, це, це ж, Женя, ну це ж триста вісімдесят тисяч, це ж, я хату перекрию, я дітям е, куплю щось, онукам куплю цукерок, це ж триста вісімдесят тисяч, це ж, це ж великі кошти.
Я сту... Так. Так. Саме тому звертаю вашу увагу, що компанія зацікавлена в тому, щоб провести чесну акцію, оскільки більшість переможців після отримання головного призу вони продовжують брати участь в інших наших акціях та співпрацювати з нашою компанією.
А коли мені гроші привезуть?
Акція закінчується двадцять восьмого лютого. Після оголошення перемоги з вами зв'яжеться голова призової комісії та встановлює всі деталі та документації, що стосовно до вручення. Після оголошення всіх деталей та документації виплата призу відбувається впродовж сорока восьми годин. Тому я створив для вас електронний профіль і зафіксував всю необхідну інформацію, яка надійде до призової комісії. Щоб ваші дані були верифіковані на отримання призу після перемоги, вам потрібно буде отримати посилку від компанії ІМІДЖ КЛУБ. В посилці будуть знаходитися важливі документи.
Ти то в посилці мені гроші прийдуть?
Ні, будь ласка, хвилинку вашої уваги. В посилці будуть знаходитися важливі документи про отримання призу, оформлені на ваше ім'я. Також в посилці буде призовий код, який вам треба буде потім передати за номером, що буде вказаний в документах. Документація відправляється з продукцією від нашої компанії, саме вам зі знижкою в сорок відсотків. Саме отримання даної посилки надає вам право на приз. Ви обираєте, що стосовно.
А що це там посилки? Ще якісь будуть мені вещі?
Компанія саме реалізує товари в трьох категоріях. Це для дому, це побутова хімія, засоби для прибирання та інше.
Хоч, Женя, щось ти мені вже по вухах катаєш. То мені гроші, це я виграв гроші, то чи це посилка мені прийде?
Будь ласка, так як виплата призу перевіряється виконанням правил та умов, дуже важливо, щоб ви отримали посилку з призовими документами, котра зафіксує виконання правил та умов акції.
Женя, давай привозь мені гроші, я тобі дам трьохлітрову банку молока, меду дам п'ять літрів, у мене такий самогон гарний є.
Будь ласка, Петро Юхимович. Петро Юхимович, моя основна задача зараз це пояснити вам умови акції, щоб ви могли саме отримати приз від компанії «Імідж Клубу». І так як виплата призу перевіряється виконанням правил та умов, дуже важливо, щоб ви отримали посилку з призовими документами, котра зафіксує виконання правил та умов акції. Саме тому, саме за діючим регламентом свідчить відправку документації вам в посилці одразу з обраним товарним наповнюванням від компанії. Оскільки ми є торгова компанія,
А за посилку це теж гроші треба буде заплатити? Чи ти мені вже знімеш три, з моїх триста вісімдесят тисяч?
ви сплат... Ви сплачуєте, що стосовно до товарного наповнювання, оскільки покупка товару надає вам статус нашого клієнта, і тим самим ви отримуєте право на приз в рамках акції.
Ні, то чекай, то ти висчитай мені, то ти висчитай з моїх грошей, вже ти хай приходить мені там товар.
Будь ласка, для отримання призових документів на ваше ім'я статус переможця надає саме сплачена посилка, оскільки таким чином ви зможете на власному досвіді спробувати якісні товари від нашої компанії, ви побачите документи, сформовані на ваше ім'я, та отримаєте призовий код, який вам треба буде потім передати за номером, що буде вказаний в документації, який надає право на приз. Тому звертаю вашу увагу, що зараз
То що мені треба буде потім позвонити десь ще по номеру якомусь?
номеру, котрий буде вказаний в документації, щоб сповістити ваш призовий код. Також зараз нічого сплачувати не потрібно. Ви спочатку отримуєте посилку на пошту.
Ні. У мене зараз грошей нема, а пенсія буде аж п'ятого числа.
Так, я розумію, зараз що стосовно вас наразі складне фінансове становище, але також звертаю вашу увагу, що саме ви можете отримати виплату, якщо виконуєте умови акції, і можете поліпшити своє фінансове становище.
Ну, то ж триста вісімдесят тисяч, я вон якраз хату перекрию.
Тим паче, що на... Тим паче, що наша компанія пропонує для клієнтів презентаційні набори саме за тою ціною, котра вас влаштує. Мінімальна ціна замовлення від компанії йде триста десять гривень. Я можу запропонувати вам презентаційні набори саме вблизь мінімальної ціни, щоб вам було зручніше отримати посилку від компанії «Імідж-клубу» та ознайомитись.
А е, чуєш, Женя, а, а, а там е, для е, цієї, е, е, як, чекай, бо забув, старий вже, е, для пилки бензинової запчасті є? У мене та хузварна пилка, і там поламалася, треба поршньову нову.
Будь ласка, звертаю вашу увагу.
Нема запчастів?
Ні, Петро Юхимович, від заводу Healthy Farm Україна більш-менш це йде побутова хімія за трьома категоріями – для дому, для краси або для здоров'я. Але всі товари мають європейські сертифікати якості.
Ага.
Компанія пропонує для клієнтів товари повсякденного використання. Тому оберіть, будь ласка, категорію, котра вас зацікавила. Я запропоную вам
А ну, ще, ще раз повтори, які там, що там ти хочеш мені?
для дому, для краси або для здоров'я.
Ну там, а що для дому є? Щоб я тако на восьме березня по, по, своїй жінки подарував щось.
Для, ну, для дому, саме якщо бажаєте, я можу запропонувати вам саме близь мінімальної ціни гель для прання концентрат експерт чистоти. Але якщо ви бажаєте як подарунок, то я можу вам запропонувати щось інше саме для, як подарунок для жінок. Це йде е, невеличкий набір, е, саме це йде крем для рук «Ніжний дотик» від торгової марки Go Healthy та парфумований гель для душу «Ніжний кашемір». І набір коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень.
О, то ти казав, що триста десять.
Там мінімальна ціна замовлення від компанії триста десять, я знайшов саме спеціально для вас близь мінімальної ціни.
Ну, то давай за триста десять.
От за триста десять саме звертаю вашу увагу, що це наймінімальніший зараз, який я вам запропонував набір.
Ну, то за триста десять давай ото мені то е, ніжні руки, ти й все.
Якщо для краси. І, будь ласка, звертаю вашу увагу, що це вже йдуть презентаційні набори. Ми пропонуємо вам зараз саме презентаційні набори і вблизь мінімальної ціни від компанії йде саме той набір, котрий я вам запропонував. Тому скажіть, будь ласка, бажала би отримати такий набір від компанії «Імідж-клубу»?
Женя, що? То, а чуєш, Женя, е, то ти мені триста, скільки ти казав, триста п'ятдесят, ти мені віднімеш з тої мої, з тих великих грошей, да? То то в мене вже буде е, триста сімдесят, е,
Ні, будь ласка, хвилинку вашої уваги, Петро Юхимович, оскільки я звертаю вашу увагу, що для отримання призових документів на ваше ім'я статус переможця надає саме сплачена посилка.
ну, почекай, ні, Женя, ти, ти скільки тобі років?
Так як виплата призу перевіряється Петро Юхимович, моя основна задача зараз – це пояснити вам умови акції, щоб ви могли отримати приз.
Ні, ні, почекай, Женя, скільки тобі років?
Петро Юхимович, будь ласка, я ще раз звертаю вашу увагу, що моя основна задача – це пояснити вам умови акції. Ми не змушуємо вас купувати, якщо ви не маєте такої можливості.
То, ні, то, то ти, ти, ти Ільфа і Петрова читав, мабуть, там казали утром гроші, вечором стільці.
Але головна умова...
То ти мені давай стільці спочатку.
Добре. Петро Юхимович, ми не змушуємо вас купувати, якщо ви не маєте такої можливості.
Ну то ти ж мені дзвониш і що сказав, що я вже виграв.
Але головна умова... Але головна умова акції – це сплачена посилка з товарами та призовими документами, оскільки без посилки ви не зможете...
О, знов ти мене хочеш обдурити. То ти тільки що казав, що то я вже виграв триста вісімдесят тисяч, я вже тут тихенько обр...
Будь ласка, я звертаю вашу увагу. Будь ласка, хвилинку вашої уваги. Я звертаю вашу увагу, що ваш номер телефону було обрано для участі в акції. І так як виплата призу комп'ютерною програмою було згенеровано ваш номер телефону.
А хто його обирав?
Оскільки ви проживаєте на території України та користуєтесь українським оператором, ви вже маєте повне право прийняти участь в акції та отримати приз від компанії «ІМІДЖ КЛУБ».
Так.
Але так як виплата призу перевіряється виконанням правил та умов акції, дуже важливо, щоб ви отримали посилку, оскільки без посилки ви не зможете передати ваш призовий код. А саме він фіксується в вашому онлайн-кабінеті.
Ти скажи той призовий код, то я тобі передам.
Добре, звертаю вашу увагу саме, що компанія працює за чинним законодавством України і виплата призу перевіряється виконанням та умов акції. Я фіксую вашу відповідь та передаю до призової комісії, що у вас наразі складне фінансове становище.
Ну то передавай, що я що хай висилають мені гроші, то там кур'єр буде чи кур'єрша, щоб я хоч знав.
Я можу, я, я, ну, я передаю, оскільки звертаю вашу увагу, я, якщо у вас є можливість, ви можете буде зайти зателефонувати за нашою компанією, за гарячою лінією, щоб дізнатися, що стосовно до умов акції, або зайти на сайт від компанії, якщо є така можливість, щоб подивитися, що стосовно до переліку товарів.
Ну, Жень, а, а случайно твоя страхова компанія не знаходиться в Житомирі, то там є тюрма і в камері?
Будь ласка, звертаю ваш... Петро Юхимович. Петро Юхимович, це йде не страхова компанія, а компанія торгова «ІМІДЖ КЛУБ».
Ні, то не страхова компанія, а тюремна компанія. І сидите ви в клітці там, і мені тут по вухах катаєте.
Ні, будь ласка. Петро Юхимович, компанія «ІМІДЖ КЛУБ» – це є торговою українською компанією, котра працює на ринку України вже більше двадцяти років.
Женя, ти думаєш, що я, а похоже, я ось вже пробив по інтернету, нема такої компанії.
Компанія працює за чинним законодавством України.
Пише, що ви лохотронщики, що ви обманюєте людей.
Будь ласка, компанія ми працює більше двадцяти років, ми сплачуємо податки, ми маємо власний сайт.
Та нема такої компанії. Женя пише, що ви знаходитеся в Житомирі в тюрмі.
Будь ласка. Будь ласка, ми маємо власний сайт, працюємо офіційно та допомагаємо армії.
Та таких сайтів, знаєш, що хлопці в тюрмі намалювали.
Будь ласка, я розумію, що ви можете мати певні сумніви, але якщо б нас не було б переможців.
Та я не сумніваюся, я впевнений, що ви лохотронщики.
Ну, я розумію, що ви можете мати певні сумніви, але звертаю вашу увагу, що компанія працює за чинним законодавством.
Женя, я тобі по вухах катаюся, бо в мене телефон мені внук подарив, і там вже з самого початку написало, що ви лохотронщики.
Добре, я розумію, що ви можете мати певні сумніви, тому можу запропонувати вам зайти на сайт від компанії та подивитися, що стосовно до переліку товарів.
Та це не сумніви, це впевнені, Женя. Женя, йди в військкомат, йди до війська, напиши, що ти хочеш захищати батьківщину, не обманюй людей, Женя.
Звертаю вашу увагу, що компанія працює за чинним законодавством України. Тому дуже вам дякуємо за вашу увагу. Бажаємо вам приємного дня та мирного вечора. До побачення.
Що, я, що, що таке, сину?
Дивіться, вас вітає комісія з вручення призів імідж клубу. Чи можна почути Петра Юхимовича?
Да, Петро Юхимович слухає.
Чудово, Петру Юхимовичу. Мені надзвичайно приємно вас чути. Дозвольте представитись.
А як тебе звати, синку? Це ти...
Так, звісно, дивіться, дозвольте представитись. Мене звати Кужлев Максим Вікторович, я секретар комісії з вручення призів імідж клубу. Дивіться, ви сьогодні проходили попередню реєстрацію в акції, тож хочу...
Женя, ти, случайно, не з, з другої камери, бо мені тільки що один вже шконошник дзвонив, мені тут по вухах катався, а ти, мабуть, з другої з-під шконки дзвониш, да?
Вибачте, виражайтесь, будь ласка, коректно.
А чого я буду коректно виражатися, якщо ти сидиш і людей обманюєш, Максимку?
Я буду Дивіться, Петро Юхимовичу, ми не обманюємо людей.
Тобі скільки намотали е, сроку, що ти тут людей обманюєш?
Петро Юхимовичу, вибачте, що вас перебиваю. Наша компанія не обдурює людей, ми працюємо згідно чинного законодавства.
Ну, звісно, не обманюю, ти вже обманувся, що можна, тобі десяточку впихнули, і ти сидиш, гроші виклянчуєш.
Дивіться, Петро Юхимовичу, наша компанія працює згідно чинного законодавства України.
Та яке чинне законодавство?
Та
Уголовний кодекс твоє чинне законодавство.
так, і наша компанія працює згідно чинного законодавства.
Твоя компанія на І Т Р, е, чи як це вона, ісправительно-трудова колонія, і така, о, нагадав.
Добре, Петро Юхимович, я вас зрозумів. Та й вибачте, що вас потурбував.
Та ти ще нічого не зрозумів. Ти людей обманюєш, синку.
Петро Юхимовичу, наша компанія нікого не обдурює. Ми працюємо на ринку.
Та як не обдурує? Що думаєш, що ти вже перший до мене дзвониш? Таких пітушків, як ти вже знаєш, скільки дзвонило, і я їх такого, як от зараз тебе пітушу, ти ж коночник.
Петро Юхимович, ви виражайтесь, будь ласка, коректно, тож я вимушений скинути слухавку.
А чого я буду коректно виражатися, якщо ти сидиш в тюрмі і людей обманюєш?
Гарного дня, до побачення.